Місцева юнацька команда двадцятого зустрічалася з командою «Серпанок Бесідка» і зазнала поразки з великим рахунком два десять. Відзначився Олег Русаков, який забив сім голів ставищанам. Зустріч між командами «Авангард-два Гейсиха» та «Прогрес Іванівка» закінчилася перемогою авангардівців з рахунком три один. Юнацька команда «Арсенал Розкішна» помірялася силами з досвідченою командою «Авангард-один Гейсиха». Футболісти «Арсеналу» гідно чинили опір гейсицькій команді, хоча й зазнали поразки з почесним рахунком чотири сім. Одна зустріч відбулася між командами «Фаворит Журавлиха» та «Дружба Ставище». Журавлицька команда протягом гри тричі вела в рахунку, але утримати не зуміла. «Дружба» на останній хвилині зрівняла рахунок три три, бойова нічия. Велика увага вболівальників була прикута до зустрічі минулорічного чемпіона команди «Олімпік» із райцентру та срібним призером командою «Санос» Гостра Могила. Матч закінчився з несподіваним результатом. Сільська команда «Санос» завдала нищівної поразки з розгромним рахунком чотири чотирнадцять. Відзначився Андрій Зозуля, який сім разів змушував розпочинати з центру поля команду «Олімпік». Матч команд «Агрофорт Брилівка» та «Галактика Антонівка» пройшов досить цікаво у напруженій спортивній боротьбі. Перша половина гри закінчилася з рахунком два нуль на користь Брилівки. Голи красені забили Михайло Степанюк, Олег Марущак. Друга половина зустрічі пройшла з перевагою команди «Галактика», яка зуміла скоротити рахунок два один. На більше не вистачило часу. Автором голу був Віталій Кобзар. Заключна гра туру відбулася між командами «Легіон Ставище» та «Сузір'я Попружна». З переконливим рахунком нуль три перемогу одержала команда «Сузір'я». Двічі відзначився Олег Ставничий, Леонід Заїка.